Да, ми зараз будемо заїжджати в
Ага.
Ні. Володимира приймає.
Генератор. Всі
Завдяки.
Так.
Покажемо, подивимося, що тут. З того боку більшість відділення достатньо цілі.
Це відділення новонароджених. Найближчими днями поставимо на
Лікотехнічних служб також.
У нас було 130 років, Віктор Кирилович, ну, ДСНСники, поліція, вони на постійному зв'язку, СБУ на зв'язку.
Чисті приміщення зараз в деяких вже є вентиляція і кондиціонування. В оперблокі зараз працюємо над цим, але із-за того, що там стеля обвалювалася, там є деякі складності з цим.
Ми зайдемо зараз в якісь приміщення, які не постраждали і готові, і в приміщення, які постраждали.
Це мій кабінет. Ну, це був епіцентр, от якраз.
6 палат на одного пацієнта.
Бо там є приток, притяжна вентиляція, тому що у мене двохмісні палати, ми можемо по максимуму забрати дітей.
Да.
Приміщення, які виходять туди на токсикологічний корпус. А ліків достатньо на сьогоднішній день, розходників теж, так що ми готові працювати.
Ну так вас же ж ну. Окей.
Ну, готові.
Дякую.